В центрі села Підберезя розташована наша рідна школа. Історія навчального закладу сягає в сиву давнину. Згідно з архівними даними, школа розпочала свою діяльність у тисяча чотириста п'ятдесят четвертому році.
На початку ХХ століття навчання дітей в селі Підберезя проводилося в двокласній церковно-приходській школі, розташованій біля церкви. З часом двокласна переросла у трьохкласну, а потім у чотирьохкласну. Навчання велося польською мовою. Директором школи був Юсеф Мазуркевич. Ввечері ця школа була як хата-читальня, яку організував вчитель мови і літератури Боярський. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році польською владою було збудоване нове приміщення початкової школи, нині приміщення амбулаторії. За цей період навчилися грамоти близько трьохсот дітей. Після звільнення від німецької окупації в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році школу було реформовано в семирічну. Її очолив Мельник Василь Якович.
Із спогадів про минуле нашого випускника школи Віктора Євчука. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році випускники четвертого класу Підберезівської початкової школи пішли у п'ятий клас, а в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вони випустились з сьомого класу. Це був перший випуск Підберезівської семирічної школи.
Для охоплення навчання дорослого населення в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році було відкрито вечірню школу. У п'ятдесятих-шістдесятих роках директором школи працював Ліпінський, Євич, Кравченко, Пастучук. В Підберезівській семирічці навчались учні навколишніх сіл, одержали свідоцтво про свої, про освіту близько п'ятсот учнів. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році Підберезівську семирічку було реформовано у восьмирічну школу. З тисяча дев'ятсот шістдесят третього року по тисяча дев'ятсот сімдесят перший директорами школи були Козачок та Богач.
У вісімдесятому році розпочали будівництво, а у вісімдесят другому році вже ми зайшли у нову школу. Звичайно, подія була дуже радісна для всіх, і для учнів, і для батьків, і для вчителів, тому що з такої школи, старенької, яка руйнувалася, перейти в таку красиву, такі Красиві, просторні класи. Це було дуже для нас всіх радісно.
Реорганізація школи, як завжди, проходить непросто. Бувало багато труднощів, бо вводилися нові предмети, зокрема, початкова військова підготовка. Треба було створювати чи будувати, вірніше, стрілецький тир, обладнувати полосу перепон. В школі приділялася велика увага позашкільній роботі. Так при школі був створений духовий оркестр. Музика гриміла і в селі, і на території району.
Ці туї у вісімдесят сьомому році, коли я почала очолювати школу, були ще зовсім маленькі. Тут ми садили квіти, були квітники між туями. А от тепер, за стільки років, туї виросли, стали сильними, могутніми, зустрічають своєю силою, своїм верховіттям колишніх своїх випускників.
Школа наша відома в районі своїми успіхами і досягненнями. В школі склався творчий колектив, в основному різновіковий. І це дуже добре, тому що старше покоління з задоволенням ділиться досвідом із молодими вчителями. В той же час успіхи і перемоги молодих вчителів надихають старше покоління до творчості і досягнення хороших результатів.
Працює двадцять два вчителі. Вчителі мають вищі кваліфікаційні категорії, три вчителі-методисти, шість учителів мають звання старший вчитель, тобто колектив творчий.
Найбільшим досягненням школи є наші випускники. Ми з гордістю відмічаємо, що тридцять вісім наших випускників боронили і нині боронять нашу неньку Україну. Вісьмох із них уже поповнили Небесний легіон.